Коли все молоко пішло на каву, тісто можна зробити на воді. Випічка буде смачною і пишною, адже дріжджі так само добре працюють як в воді, так і в молоці. Сьогодні я розповім вам, як зробити тісто на воді за рецептом від львівських дріжджів. Я беру сухі дріжджі. Вони мають високу підіймальну силу і працюють дуже швидко. Додаємо їх до просіяного борошна. Додаємо сіль, цукор. Всі сухі інгредієнти добре перемішуємо і поступово вливаємо воду. Перемішуємо і замішуємо наше тісто. Додаємо олію і далі вимішуємо. Дивись, тісто не прилипає до рук. Воно еластичне і рівномірне. Зверни увагу, воно м'яке, як і має бути. Вода не зробила його тугим. Формуємо кульку і відправляємо тісто у тепле місце. Хвилин на тридцять. Минуло тридцять хвилин. Давай перевіримо, чи піднялося наше тісто. Так, дійсно, воно збільшилося в об'ємі, воно пишне і м'яке. Під час приготування тіста на воді скористайся кількома підказками. Сухі дріжджі потрібно одразу додавати до борошна. Вимішування тіста руками робить його еластичним. Якщо тісто зарідке, можна трошки додати борошна. Тісто любить тепло і боїться протягів. З такого тіста можна приготувати пиріжки або пироги з несолодкою начинкою, піцу або хліб. Тож скоріше переходь на наш канал, там вже є рецепт пирога від львівських дріжджів. Це емпанада з куркою.